Низький уклін вашій хатині, щоб ваші діти були щасливі. Хай вам приносять честь і славу, а гурт Чигірі Бенд вас запрошує нині на файну забаву!
Дякує, мамо, дякує, тату, прийшли музики під вашу хату, прийшли музики під вашу хату. На добрий день грає, молоду вітає, щастя, здоров'я, молоді бажає, щастя, здоров'я, молоді бажає.
Дорогі шановні газди, всі присутні гості, дорога наша наречена, цей такий гарний сонячний день ми, музиканти, прийшли на ваше подвір'я розпочати то ваше прекрасне свято, найщасливіший день нашої нареченої, день створення її сім'ї. Хочемо побажати вам, нареченим, любові, кохання, Божої ласки, Божого благословення, як в народі кажуть, діточок, як на небі зірочок, і, звичайно, по нашій файній українській традиції для вас коломиєчка.
Та йде доле, каже, доле, пливла через море, та де в море не втонула, мене не минула. На що мене й віддаєте, мої татуненько, та й я вам не зварила й один раненько. За що мене й віддаєте, мої рідні сестри, а хто ж буде межи вами порядочок вести?
Ще раз вітаємо, бажаємо гарно весілля розпочати, гарно відгуляти і в гаразді закінчити.